Роздуплився?
Що це за місце? Де я? Чому я зв'язаний?
Ти знаєш, чому ти тут. Розповідай усі секрети.
Американці на місяць не висаджувались.
Да не ці секрети, самокатні!
Фіг тобі, а не секрети.
Я бачу, ти у нас борзий. Пальці тобі не потрібні.
Ні, тільки не пальці. Я все скажу, але я не знаю ніяких секретів.
В смислі? Натурі? Так давай тобі зараз я його покажу. Let's go. Трюковий самокат – це молодий, але дуже розвинутий бренд. І не дивно, що є такі факти, про котрі знає дуже мало людей. Але знаючи котрі, ви будете краще розбиратися в трюковому самокаті, а є такі факти, котрі вас дуже сильно здивують.
Як з'явилися перші колеса, як самокат вплинув на світ екстремального спорту, і хто головний приколіст в самокатній індустрії. Сьогодні ми вам розповімо 5 історичних цікавих фактів про самокат, які ви могли не знати.
Тому, друзі, я вас усіх сердечно вітаю. Ви на каналі магазину «Самокат», з вами Олег та Вова. І давайте не будемо довго тягнути, почнемо з першого факта. Перші колеса для трюкових самокатів були зроблені не для трюкових самокатів. В далекі-далекі часи, ще коли по землі бігали динозаври, у 2007 році, всі райдери каталися на дешевих маленьких рейзерах з пластиковими колесами. І вони їх ламали, міняли, ламали, ну і знову міняли. Вони намагалися зробити цей пластик якось надійніше, міцніше, щоб вони прожили трошки довше, але то вже було марно. Ніяк не зробиш готове пластикове колесо надійнішим. І вгадайте, що їм прийшло на допомогу. Ніколи не вгадаєте? Лижеролери. Коротше, лижі на роликах. На той час бренд Eagle Supply, котрий ви можете знати, на той час вони виготовляли саме ці лижі. І райдери помітили, що спеціальні колеса для цих лиж вони були зроблені з металевим кором і з нормальним поліуретаном, що дуже класно підходило для трюкових самокатів. Тому наступного року вони домовились з цим чувачком, котрий їх виготовляв, і зробили окрему партію для трюкових самокатів. Тому саме з того моменту, з 2008 року, бренд Eagle відповідальний абсолютно за всі інновації, що трапились з колесами для трюкових самокатів. Вони придумали і холоукори, і фул-кори, і спокіт-кори, і навіть вони відповідальні за ширину 30 мм. У 2014 році вони випустили перші колеса з шириною 30 мм Eagle Radix. Я чомусь думав, що вони випустились пізніше, але да, це доволі така вже стара технологія. Але єдине, що Eagle не зробили, це 12-й стандарт. Але так як їх зробив Кевін Дімей, а він в свою чергу робив Addict та District, а це дочірні компанії Eagle Supply, тому ви розумієте, що тут до чого.
Друзі, я зараз швиденько нагадаю, що у нас зараз в інстаграмі проводиться конкурс на цю неймовірну деку Едена Гаглян. Шукайте в описі наш інстаграм та мерщій приймайте участь. Давайте, давайте, давайте. Повертаємося до відео.
Другий цікавий факт стосується улюбленого трюка пана Жоріка, а саме briflip. Перший briflip зробив райдер Брайан Бостон ще в 2007 році. Відомо він тільки цим трюком, то автор одного хіта. Але знав би він тоді, який внесок він робить в екстремальний двіж. Хоч мамі розповідай, не повірить. Зараз брай – це один з найпопулярніших трюків в самокаті. Найцікавіше це те, що брай – це, звісно, перший трюк, який BMX-ери почали копіювати з самокату. Не самокат брав з BMX, а BMX брав з самокату. Нонсенс. З того моменту в багатьох паркових змаганнях BMX стали дуже популярними самокат-трюки. Типу briflip, backflip, tailwhip.
Третій факт: 99% виробників виготовляється саме в Китаї. Ні для кого не секрет, що майже усе в світі виготовляється в Китаї. Електроніка, машини, одяг і навіть наші улюблені самокати. І для кожної сфери потрібні певні станки, котрі будуть виконувати певну роботу. Тому багато виробників виготовляються на одних і тих же самих заводах. Це можна прослідкувати навіть по пакуванню. Той же самий Longway та Striker, Hype та Native. Плюс ви можете роздивитися коробку і знайти одного і того самого виробника. І ви запитаєте: окей, якщо воно все однакове, чому ціни абсолютно різні? В принципі, можна було сказати, що це переплата за бренд, але там є логістика, податки і інша доросла штука. І, до речі, у мене є один малесенький секретик, такий 3.5. Український бренд Axel виготовляється на тому ж самому заводі, що і Ethic. Прикиньте. Взагалі-то так, деякі запчастини Axel дійсно виготовляються в Китаї на тих же самих заводах, де виготовляються топові виробники. Тому думайте, чуваки, чи варто вам переплачувати за дуже дорогих виробників, якщо є український виробник, у котрого якість така ж сама, як і у топових виробників. І окрім руля, то що я тримаю в себе в руках і на котрому катаюсь, дуже класний та легкий руль. Є ще колеса, затиски, вилки, пегі, шкурки, і все це є в описі під цим відео. І на свята ці запчастини розходяться ще швидше, тому вам рекомендую поквапитися та замовити собі якусь цікаву запчастинку. І ви можете запитати про американських виробників Proto, Affinity, River, TCI нещодавно відродився знову. То да, в даному випадку ви переплачуєте за сам бренд, історію. Але ціни на ці запчастини, вони і в Америці дуже великі. Для нас вони ще більше. Тому ви маєте бути дійсно фанатом, щоб кататися на цих запчастинах. Але не буду заперечувати, запчастини у них дійсно класні, гарні і вони дуже зручні для катання, тому кожен катається на тих запчастинах, котрі йому до вподоби.
Наступний факт дуже цікавий. Ви вже знаєте, що на трюковому самокаті можна кататися в стриту, в парку, з гір, по дьорту та навіть на батуті. Але чи знали ви, що кататись на самокаті можна також по воді і по льоду? Отож, давайте по порядку. Сноу-самокат та дьорт-самокат взагалі вийшли на повноцінне масове виробництво. Найпопулярніший бренд сноу-самокатів в світі – Єретик. І ви всі його добре знаєте навіть з моїх відео, а може хтось вже і встиг покататися на ньому. Є такі? Якщо є, дайте знати про це в коментарях. Як вам? І в принципі це дійсно дуже крута альтернатива сноуборду та лижам. Бо ви можете кататись майже як на лижах та сноуборді, але ви маєте всі трюки, майже всі трюки, що ви маєте на самокаті. Майже те саме стосується і дьорт-скута. Це дуже прохідна, в сенсі по бездоріжжю, штука на великих колесах, і ви можете кататися на МТБ-трейлах, на МТБ-дьортах, в стріт теж можете кататися, і навіть в скейт-парки можете кататися. Але він важкий. Але і фану будете мати багато. А от на рахунок самокату для води та самокату для льоду це трохи інше. Це більш індивідуальні проєкти. Наприклад, є ковзани від Vice Scooters, які можна прикріпити до деки та до вилки. А самокат для води називається Scooter Foil. По факту до такої штуки прибили кермо. І фойл – це взагалі окремий спорт. Дуже важкий. Але самокат фойл набирає популярність завдяки цій людині. А це Бенджамін Фернан. Останнім часом він постить доволі багато контенту з цим самокатом. Тому краще знайдіть його сторінку самостійно та подивіться, що воно таке. А ще цікаве, така штука є в Києві. Олежа вже знайшов, де можна протестувати його. Тому, якщо хочете огляд на скутер фойл, тому ставте лайки, і ми обов'язково зробимо про це відео.
П'ятий доволі таки смішний факт. Вгадайте, хто з виробників робив найбільшу кількість приколів для трюкового самоката? Якщо ви дуже давно катаєтесь, ви могли б бачити ось це відео, або ось це відео.
Twin turboprop jet engines provide up to 110 pounds of thrust.
Це все були жарти на 1 квітня від бренду Aztec. Так, вони дійсно розробили повноцінну штуку, котра за вас крутить тейлвіпи. Шкода, що її не можна було окремо купити. Зараз би на кожному парковому самокаті стояла ця штука. Знаєш, було б типу прикольно, щоб вона заклінила і постійно крутилася. Отак. Вилітаєш з мегарампи і до Австралії. Взагалі-то бренд Aztec – це такі типи, котрі робили дуже багато несамокатерського стафу, будучи брендом трюкових самокатів. Вони робили, наприклад, ложку зі своїм логотипом. У них навіть були свої промодельні навушники для райдера Майка Хохмана. Типа, якщо ви не знаєте про цей прикол, у них є райдер, котрий постійно робить менул і носить такі дідуганівські навушники. Вони закупили навушників, начепили на них його логотип і продавали, і їх купляли. І це була дуже популярна тема. Мабуть, найугарніше, що вони взагалі робили, це було доволі недавно. Вони зробили звичайний такий кастом, пофарбували його в жовтий колір, додали туди золотих болтів. Ніколи не здогадаєтесь, за скільки вони його продали.
За 7500. За 7500 доларів. Пофарбований у жовтий самокат, котрий коштує 300 доларів, вони продали за 7500.
Мабуть, це не всі цікаві факти про самокат. Але це саме ті, що дуже повпливали на весь світ самокату. Ну, може, окрім Тейлвіпера та самокату за 7500. Проте тепер ти можеш хизуватися своїми знаннями в скейт-парку. Бувай!
А ви, друзі, напишіть в коментарях, про які цікаві факти ми ще могли не чути. Нам буде дуже цікаво почитати щось нове про трюковий самокат. Не забувайте, що у нас зараз в інстаграмі проводиться конкурс на ось цю неймовірно круту деку Tilt про модельну Едена Хагляно. Конкурс триває до вівторка, тому переходьте по посиланню під цим відео в наш інстаграм та встигніть запостити сторіс з вашим найкрутішим трюком, щоб отримати можливість виграти цю деку. І також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Кайфуйте від катання, всім удачі і всім пока!
Блін, реально класний відос.
Я ж тобі казав. Ну, ладно, мені треба пора йти. Все, давай. Пока.
А я?